Хочеш дізнатися про нас більше? Запрошуємо тебе на День відкритих дверей. Тут ти познайомишся не тільки з освітньо-професійними програмами університету, але й факультетами, адміністрацією, а також активним студентством. Роби свідомий крок до професійного майбутнього. Відкривай нові можливості та нові горизонти освіти.
Дорогі друзі, запрошуємо вас до Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Ґжицького двадцять першого квітня в неділю на День відкритих дверей. Вам будуть представлені пропозиції, можливості навчання на факультеті ветеринарної медицини, факультеті громадського розвитку та здоров'я, факультеті економіки та менеджменту, біолого-технологічному факультеті та факультеті харчових технологій та біотехнологій. Крокуємо в майбутнє разом. До зустрічі!